Ось один клієнт мені задав 5 запитань. І ці всі запитання, вони являються такими, от чому люди бояться, тривожаться розставатись з грошима. Перше питання – реєстрація компанії. Друге питання – ліцензія. Третє питання – аудит. Четверте – надзор. І п'яте – чи можу я, коли я зможу вивести кошти, наприклад, якісь терміни є, от через рік. Я хочу на рік заінвестувати і от через рік всі забрати кошти. От чи ви такі питання вже мали, і як ви з ними працюєте, з цими питаннями? Мене положив на лопатки цей клієнт, я просто був непідготовлений, я почав щось там йому пояснювати, розказувати, що ти подивися інформаційний бізнес-практикум, а потім поговоримо. А він каже: ні-ні-ні, мені не потрібен, дай мені відповіді на запитання, а тоді я вирішу, чи я хочу цей практикум. От поможіть мені або включіться з мозговим штурмом на любе з цих 5 питань, хто готовий, поможіть, як відповідати.
Так якраз у новому практикумі і є все це закладено, всі ці відповіді на всі ці 5 питань.
Михайло правий в тим, ну, мені конкретно, от мене конкретно цікавить. Тобто, я, наприклад, дивись, якщо я, ну, я скажу, як я відповідаю на ці запитання, ну, як я спілкуюся з людиною і чого я так говорю. Я завжди пояснюю на прикладах, але у нас у всіх має бути розуміння цього. Бо правильно Михайло сказав, якщо я це не розумію, а мені страшно, ой, мене зараз питаються, що коли забрати гроші, я вже в обморок падаю, <laughs> розумієш? Тобто, що з тим буде, розумієш? От це так. Тобто, а чому? Тому що я не знаю. Ну, я не знаю або не розумію ще не вивчу це питання. Суть в тому, що, дивись, є ринок той токенізованої дольової участі в нерухомості. Коли, наприклад, перше питання, як забрати гроші. Я завжди привожу такий приклад. Кажу, дивись, ми троє купили квартиру. Купили. Здаємо її подобово, правильно? Правильно. Проходить 3 місяці, ти кажеш, друзі, мені треба гроші назад. Що нам треба зробити в такому випадку? Скажи, Михайло, що треба зробити, щоб віддати тобі гроші?
Ну, треба заробити таку суму.
Або заробити, або продати ту квартиру.
Віддати йому гроші.
Розумієш? Ну, ми троє купили квартиру у Варшаві, наприклад, зараз.
Ну, так.
Ну, скинулися там по 30 тисяч, наприклад, купили квартиру. Все, будемо подобово здавати, розумієш? Здаємо, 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 здаємо. Проходить 3 місяці, Михайло каже, народ, мені треба срочно купити хтось там, ну, коротше, мені срочно треба поміняти машину. Капець. Ну, неважно, мені треба гроші. Що робити? А це був я, наприклад, Віктор і Михайло, ми троє, да?
Я кажу: "Віктор, що робимо?" Він каже: Ну а що робимо? То в нас є недвіжка, та продаємо ту квартиру, не? Ти віддаємо долю Михайлові. А як? Що таке дольова участь інвестицій? Тобто ми складаємося грошима, за наші гроші купляють суб'єкти. На даний момент, якщо ви хочете забрати свої кошти, які пішли прямим призначенням в нерухомість, це йде мова про степ токен. Треба що зробити? Піти продати готель в Буковелі, правильно? Ну, логічно. Ну, піти, поставити і віддати ваших там $500, тисячу чи 10 тисяч. Ну, логічно, правильно? Ну, на даний момент такий функціонал.
Логічно. А я не хочу продавати ту квартиру.
Логічно. А тепер,
Ну, я, вибач, перебила. А я не хочу продавати. Продавай свої акції комусь і все, а готель буде цілий. Ну, я так балакаю з людьми.
ну, ні, ну, от ти кажеш, продавай свою акцію, і людина далі навіть з тобою не спілкується, розумієш?
Ні?
А я не хочу заходити в компанію, щоб я їх мусив комусь щось там. А тепер дивися, що я кажу. Я людині пояснюю, наш функціонал розрахований наступним чином. Яким чином? Якщо це дольова інвестиція, ми скинулися, купили, окей. Ти сьогодні купив по 2,54, по 2,55 чи 2,56 наш стап токен, розумієш? А наш функціонал такий, коли ми виходимо на міжнародні торги, і за цей період, що виходить? Актив твій виросте в 4 рази. Тобто ти заморажуєш свої гроші на якийсь період до моменту виходу на торги. І тоді ти вийдеш з нерухомості. <clears throat> В один клік. Друзі, коли ми будемо на торгах, можна буде сьогодні зареєструватися, завтра вийти з бізнесу. От просто зайшов, вийшов. От такий функціонал. Зараз його нема. Але поки його нема, за те, що ти чекаєш, дружище, у тебе буде 4 ікса. Шановний, яка тобі недвіжка дасть 4 ікса? Мені, пам'ятаєш, ти, Михайло, розказував за квартиру, яку будували у Варшаві, отакі круті забудовники, з документами, з сертифікатами, з дозволами на будівництво, всім, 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 всім. І що? Чим то закінчилося в центрі Варшави? Ану скажи.
Ну, стоїть напроти Аркадії заморожене, не працює, люди поки нічого не отримали.
Люди вклали гроші, обклалися паперами, реєстраціями, документами, ліцензіями, і воно заморожене, бо якісь там причини відбулися. Бачите? Тобто, якщо людина каже таке запитання, я кажу, окей, тобто це зрозуміло ті гроші, які пішли в недвіжку. Ну, логічно, ну, немає ніякого подвоха, там, не пішов до кума, там, не пішов до Віталія Деркача і сказав, слухай, мені тут треба, розумієш, ну нема тут такого, це комп'ютер, розумієш? Тобто, от така процедура. Друга процедура. У нас людина, от чому людина каже, мені зразу, дивися, у нас непроста бізнес-модель. Ну, вона не просто, вона є чуть-чуть складною, тому треба в ній розібратися. Друга половина грошей йде в рентокен, правильно? Ну, в рентокен. Що таке рентокен? Це сертифікат на проживання. Бо зараз тут в мене заїде. <laughs> Це сертифікат на проживання. Щось так їздить тут. Цей сертифікат на проживання. Що таке сертифікат на проживання? Йди вже сьогодні їдь. Тебе гроші в доступі. Вже сьогодні.
Коли їх можу забрати? Сьогодні. От ти сьогодні зареєструвався на 5 тисяч, 2500 пішли в рентокен, коли ти їх можеш використати? Сьогодні. Все, сьогодні. Їдь поживи. Якщо не хочеш їхати жити, відправ когось. Не хочеш когось відправити, зроби то, що Віктор, на стейкінг. Тобто ми зрозуміли бізнес-модель. Тобто є ті гроші, які в недвіжку, вони зараз заморажуються, але не просто так. Ти щомісяця получаєш до 1% і твоє тіло росте в ціні. Прикольно, прикольно. Як для мене, ну, для інвестора це цікаво. Але якщо людина приходить з умовами, уявіть собі, я прийшов у банк і кажу, скільки у вас річних? У нас річних 8%, а я хочу 25%. Ну, хочи. Ну, а я тут при чому? Розумієш? Ну, то я хочу за рік забрати. Іди туди, де ти за рік забереш. Розумієш? Встав туди, де тобі за рік дадуть. В нас нема такої можливості зараз. І це треба бути розуміти, що я інвестую, але людина, яка інвестує, вона рахує прибуток. І ще один момент, який всі за це все забули. Друзі, всі за нього забули. Ви можете гроші повернути через місяць. Чому? Ви можете тут заробити. Заробити. От ви прийшли, поставили там 5 тисяч доларів, і ви за місяць заробили 5 тисяч доларів. Яка окупність? В місяць. Але як заробити? Ой, не просто. Треба зробити 50 тисяч доларів товарообороту. Ну окей, але можна, можна. Якщо я вклав 500 доларів, наприклад, сьогодні я вклав 500 доларів, да? Ну, коли я можу їх забрати? Через 2 тижні, наприклад, чи через навіть 3 дня. Якщо організуєш 5 тисяч під собою товарооборот, розумієш? Забереш назад ті гроші. Ну, ти можеш активно заробити, розумієш? Тобто є пасивний дохід, є активний дохід. І ті люди, які інвестують гроші кудись, там нема такої можливості, друзі. Ну нема можливості заробити вже 5 тисяч доларів. Так продайте модульний та заробіть собі п'ятерку. Розумієте? Ну да, я не вмію, ну це питання друге. Ну, треба навчитися, але функціонал є. Тобто, коли я можу забрати гроші? Ну, на мій погляд, за місяць. Якщо ти серйозно включишся і включиш всі-всі можливі інструменти. Друзі, є люди, які... От нас є люди, які зайшли і за місяць-два зробили величезні результати. Вони не то, що заробили ті гроші, які вони вклали, вони заробили у 10 разів більше. У 10 разів більше. Що це означає?
Ну, це шумахери, це шумахери.
Це шумахери. Значить, є така можливість? Є.
Є.
Тобто я можу прийти в компанію і заробити, поклавши сьогодні 500 доларів, заробити 5 тисяч доларів? Можу. І другий момент, що коли Михайло йде на зустріч, йому не треба йти самому. Розумієте? От не, якщо людина тільки дві хвилинки, чекайте 2 хвилинки, я зараз приєднаю людину, з ким я працюю. Люди не знають, як має бути правильно. Якщо би та бесіда, Михайло, в тебе була, і ти би мене набрав, розумієш? Ну, в той момент я це теж переходив. Знаєш, на що я? А я вживу нарвався на 6 чоловік, мене запросили в кафе, я прийшов в кафе, У Франківську сіло 6, два юристи сіли і два якісь крутих бізнесмени, і мене закатали під асфальт. Просто з цим Stability. Я був в Stability, може, 2 місяці. Ну, я так собі, я собі, типу, думав, що я щось знаю. А вони мені розказали, що я нічого не знаю. Ні про токени, ні про шмокени, ні про нерухомість, ні про дохідність. Я такий сиджу, думаю, йо-моє, капець. А мені мій наставник каже: слухай, чого ти мені не подзвонив? Розумієш? Так навіть на громку связь дав і все. Хоча їх було шестеро, я був один. Розумієш? І я це пам'ятаю дотепер. Того цей фільтр і є, але якщо він розуміє, що для нього надійне і що для нього цікаве. Тобто для когось, наприклад, от хтось каже, що небезпечно їздити на автомобіль. В день 60 людей вмирає на дорогах. Прикинь? Це небезпечно. Але люди їздять, розумієш? Ну, умовно, да? Ну, тобто, розумієш, тобто, про що я говорю? Є різні моменти. Якщо для когось там щось надійне, щось ненадійне, він ж не розібрався в бізнес-моделі. От оця бізнес-модель, я тут, по-моєму, скидав, ні? Оце ж з юрист, що виступав чи ні? Скидав чи ні?
Скидав, скидав.
Скидав. Тобто є юридична, ну, тобто є складова, як це зараз має функціонувати, щоб це було надійно для клієнтів і щоб це було надійно для компаній. От, це питання було, Михайло, це було питання перше по коли я можу вивести, і що там він ще питався? Коли я можу...
Це було останнє.
Ага, так.
Ну, чи є європейська реєстрація? Ну, ми з тобою вже говорили там про Кіпр, бо він знав, що Сейшели, Кіпр, це офшори, це ненадійно.
Ага.
Потім було питання, аудит чи є, чи є надзор якийсь там, ну, бо про криптовалюту він там щось трохи розуміє більше.
Угу. Ну, якщо він розуміє щось про криптовалюту, якщо він реально розуміє, от в мене люди зараз розказують, регулятор цінних паперів і фондового ринку, наприклад, вважає компанію ненадійною. Тепер питання, як цінні папери і фондовий ринок, яке має до нас відношення? Скажіть.
Я скажу, давай, бо мене це питання ще цікаве, я скажу про фондові ринки. В нас в Україні також є фондові ринки, і це, Тарас, слушне питання. Що наші фондові ринки не мають чіткого державного регулювання, що під наш час, але насправді закон є. Чому так в Європі закладають питання в це фондові ринки, яке має відношення? Тому що фондові ринки в них виступають якби цим гарантом. І тому багато запитань. Тому що в них система інакша, в них інакші правила і інакші закони.
Йде мова про Україну, Люба, це не про Європу, це про Україну.
Про Україну, правильно, Україну. І це всі загалом говорять, і вони автоматично, але вони не розуміють до кінця, чому так. Але насправді такі регулятори є. Тарас, це нормально.
Так? Ні, я не маю нічого напротив, але в мене таке відчуття, ну, я там можу помилятися або що.
Але
Розумієте, ну, наша компанія займається цінними паперами і фондовими ринками, ми займаємося токенізованою нерухомістю, оцифрованою. І
ви зрозумієте договір правильно, Михайло добре задав питання. Всі ми маємо зрозуміти, що ми не займаємося криптовалютою ні нічим. Ми даємо свої гроші в позику. Це різні речі, це бізнес інакше. І це означає така різниця, ну, як криптовалюту і позика, це як хлопчик-дівчинка. Ніби, ну, бізнес, але це різні ну, функції в житті. Так що я скажу, що ми займаємося позикою, і треба люди, коли говориш про, ну, це позика. А коли ми говоримо про токени, у них зразу асоціація, ну, якась крипта або ще щось. І дійсно добре задане питання Михайлом, а як, якщо виникає питання гарантій, ми маємо людям ефективно пояснювати і одним таким реченням, щоб людину заспокоїти спочатку, а потім розказувати про все те, що наш бізнес добре працює і він добре приносить прибутки і з часом. І тоді вже людина може десь і чує. А на спочатку їй дійсно треба гарантії. Це нормальне природні питання. І, наприклад, в нас було питання, колись Михайло розкажу, питання було, аби поставити на баланс ну, там, об'єкти. Я просто говорила, це взагалі до того відношення немає. То так хотіли і хотіли, ну що зробити, вони так хотіли. І це нормальне людське бажання. Але то, що у регулятора є і є людська думка, ну ніде від того не дінеся. Значить, ми маємо придумати якийсь момент гарантії. І Михайло добре сказав, як ти, Тарас, відповіш одним таким ну, предметним реченням про гарантії. Бо людина не буде слухати полеміку, їй треба конкретно і ясно. У нас є договір, і цей договір регулює те-то і те-то. Все, ну, напевно, це нормально. Розумієш? І я...
я теж бачу, в нас є двох сторін. У нас є договір конвертаційного займу з одної сторони. На даний момент поки ще токен не вийшов на торги. Я вам скажу, друзі, коли токен вийде на торги, його може й не буде взагалі. Тобто він не буде потрібний. Для чого вам кредитувати? Це ж захист інвестора, поки ми ще не вийшли на торги. Розумієте? Коли вже актив торгується, все, купляйте токени без проблем. Розумієте? А чого компанія так зробила? Щоб убезпечити інвестора, що поки ми ще не вийшли на торги, ти маєш конвертаційний займ. От договір конвертаційного займу, ото, Люба, що ти кажеш, тобто позики. Тобто я якби кредитую компанію. А не просто в якісь там токени, непонятні що, бо їх ще зараз, вони ще ж не торгуються, правильно? Вони є, вони випущені на блокчейні, їх перевірити все можна, але вони ще не торгуються. Розумієш? І люди, які розказують, типа, о, ви там в кабінеті можете написати, що хочете. Ну, є токеноміка, є от токеноміка, от послухайте те, що розказував Сергій там в тому нашому практикумі, розумієте? Він чітко давав, ну, Простими словами про складне, що таке токеноміка, як математика формується, тобто чому так, а не інакше, розумієте? От і все.
Можна, ну, насправді токеноміка – це важливе питання, в якому там можна розбиратися, але важливою складовою, це що Люба зараз сказала, є, що насправді потрібно самому розібратись, зрозуміти і навчитись людям відповідати про цей договір конвертаційного займу, для чого він є і як він працює. Тому що інакше ми будемо виглядати як такі собі невигласи, які мелять, що попало. І серйозні люди сюди не зайдуть, тому що серйозні люди ці питання хочуть розуміти.
Несерйозно.
І я хочу розуміти сам для себе, і щоб говорити з серйозними людьми, вміти про це говорити, бо інакше як дурачок будеш виглядати.
100%. 100%. От, так і є.
Ви знаєте, я хочу, Тарас, секундочку, я скажу, який момент, раз ми почали про, знаєте, в процесі діяльності завжди виникають якісь моменти. І ми дуже, нам добрий момент такий, тому що ми маємо практику, ми всі, ми розжували нам інформацію, а в процесі діяльності, оце коли ми зараз зачіпаємо договір позики, чуєш, Наталя? І факт того, що в процесі він буде такий ще особливий, то нам треба дуже володіти знаннями, бо потім ми будемо тако, боже, а це елементарні речі, розумієте? Ну, треба просто вчитися, і це правда, Михайло каже, треба розібратися дуже добре, але ще одно, що я зрозуміла, треба чітко скеровано давати відповідь. Якщо, наприклад, було два запитання, Михайла, це гарантії і коли і повернути гроші. І я думаю, що так, якщо б ми мали чіткі питання, відповіді на такі питання, і не треба людину, от Тарас говорив, це дуже, ти дуже складно добре говорив, але людина хоче чути, вона так сидить і думає, боже, я дала 5 тисяч доларів, мені треба гроші вже. Їй треба сказати, так, тебе цікавлять, і мене колись цікавило, і якось так, знаєте, що, напевно, на людських стосунках, що людину заспокоїти, тоді вона готова чути щось. А ти, Тарас, говориш правильно, ми всі так навчені були, спочатку все по-мудрому говорити, а прийшлося, люди не сприймають. І я думаю, що якщо людина задала питання, треба, ну, нам всім розуміти, що треба людина цільовим способом відповідати і цілескерованим, а решта людина сама в процесі дійде. Отак я хочу сказати, що, напевно, дати відповідь на те, що вона хоче почути, а потім все решта.
І зрозумійте ще один момент.
Дякую.
Є оце, що я, Михайло, з тобою говорив. Є інноватори, які люди в маленькому бачать велике. Розумієте? Є люди, які готові прийти на все готове. Є люди, які ніколи не куплять біткоін по $100. Ніколи. Вони і по 1000 зараз, 100 тисяч не хочуть купляти, розумієте? Розумієте? Це люди, які, ну, це іншого складу розуму. Тобто є інноватори, які в маленькому бачать велике. І в нас є оці ікси. Дивіться, 4 ікса – це зараз біткоін має коштувати 400 тисяч доларів. Ну от, ви сьогодні купляєте біткоін, сьогодні купляєте $500, 1000 доларів, неважно, можете навіть на 10 доларів собі купити біткоін, розумієте?
І ви зробите 4 ікса, коли біткоін буде по 400 тисяч, ви зробите 4 ікса. Розумієте? І таке саме сьогодні, якщо ви купите степ-токен сьогодні, по ціні 2,50, там 6 сьогодні, розумієте? Ви також зробите 4 ікса. Розумієте? Але я хоча б розумію математичну модель тут. Ага, щоб степ-токен став 10 доларів, нам треба ще зробити 20 мільйонів доларів товарообороту. Бо ми вже 7 зробили, коли ми зробимо 27, це буде 10 тисяч. Ага, треба, окей, добре, треба зробити 20 мільйонів доларів. Добре. Скільки людей зробило 7 мільйонів? Зараз 6 тисяч, ну умовно, розумієте, 6 тисяч там зробило там, умовно, одна людина тисяча, ну розумієте, плюс-мінус, розумієте, хтось більше, хтось менше, по-різному. Ага, і як це має відбуватися? Тобто цих 6 тисяч людей, а тепер дивіться, якщо 6 тисяч людей запросять по 5 людей сьогодні, от прямо сьогодні, от всі 6 тисяч партнерів компанії Stability пішли і сьогодні по 5 людей підписали по 1000 доларів. Зробили оборот 5 тисяч доларів. Що відбудеться? Хто вміє рахувати?
30 мільйонів прийде.
30 лямів прийде, і завтра степ-токен буде по 10. Завтра. Розумієте? Ці кошти освояться в нерухомість, купиться то, що по дорожній карті, купиться об'єкти там, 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 де всі хотіли, бо нема за що зараз купити, бо в нас інвестиції дрібні, там 45 розумних зробив, 50 розумних зробив, ну розумієте, але в нас росте, росте, росте. Подивіться динаміку по компанії, подивіться звіт компанії за лютий, за січень, за грудень, за березень, за квітень, як там іде, ну той місяць, жовтий, листопад, коротше. Все публічно. От у суботу Віталій Деркач вийде і скаже, у нас у лютому оборот такий-то, такий-то. Наприклад, там 200 тисяч, 100 тисяч, я не знаю, який оборот в компанії. Загальний, розумієте? І ми розуміємо, ага, додається. І є геометрична прогресія.
Тарас, можна я зупиню, тому що, в принципі, я чому почав працювати і, ну, я повірив в це, і от оце, що ти розказуєш, я розумію, у мене виникає питання, от про цей приклад, є 7 мільйонів, треба 20 мільйонів, чи це інформація внутрішня, чи так з клієнтом можна розмовляти?
Звісно, яка внутрішня? Якщо ти відкриваєш токеноміку, от ти відкрий слайди токеноміки, зайди в кабінет, зайди в слайди, і там пише, що кожен 0,01, ну, коли 15 тисяч доларів попадає в стаб, на 1 цент вона виростає. Це не є закрита, це є публічна інформація. У нас публічна токеноміка. Чого я там сорочку на собі рву за то Stability, розумієте? Бо я розумію, що стаб точно буде по 10, розумієте? По-любому, зі мною чи без мене. Знаєте чому? Бо я на рівні директор, і є ще 3 директора в компанії, розумієте? Не я один, не від мене залежить це, розумієте? А завтра з Мексики прийде чоловік і зробить цей бізнес. І я розумію, що це не від мене взагалі залежить. Я пам'ятаю, коли я тільки приєднався в компанію, я сидів, дивився, вони там обороти роблять, стаб росте, а я нічого не роблю. Я роблю 0,0. Я ні обороти не роблю, нічого. Я відкрив кабінет, опа, Мій стаб виріс. Ну, тобто я людей не реєструю, розумієш? Тобто я бізнес не будую взагалі. У мене не виходить, бо я не хочу, розумієш? Наприклад. Але мій актив джу-джу-джу росте. Нічого собі. Блін, тут гопа Казахстан відкрили, тут гопа Мексику відкрили, тут гопа ще той. Думаю, ніфіга собі. То воно росте. І без мене. І зі мною чи без мене цей стаб виросте. Розумієш? Але я хочу, щоб зі мною, ну, бо я бачу перспективу. І якщо я розумію, що коли стаб вийде на міжнародні торги, це можуть бути масові реєстрації. Ну, такі, щоб це не треба буде переконувати. Розумієте? Не треба буде там практикуми записувати і казати, що от ми такі. Просто магазин
Да.
магазин АТБ, рядом магазин Ашан. Що там доказувати? Ти йдеш, ти купляєш, розумієш? Ну, умовно. Розумієш? Купляєш такі то.
Ну так, бо сьогодні можеш купити і сьогодні ж можеш продати. Це зовсім інший бізнес тоді.
Так. Ті всі люди, хто в нас зараз тут, ці піонери, ці люди, які інноватори, які повірили в це все, ті люди, які повірили в біткоін, хто вони зараз? Мультимільйонери. Хто повірив в біткоін, розумієте? А де? А там вірити просто там технологія. Там, ну, там просто технологія, розумієте? А на базі тої технології ми придумали свою технологію. Тобто оця токенізація, оці рентокени. Як ви думаєте, є ще зараз компанія, яка робить сертифікати на подорожі? Ну нема такого. Є щось подібне. Є от компанія там Incruises, яка дає круїзні долари, але це не токени. Їх не можна обмінювати, їх не можна комусь за нього поїхати. І вони там згорають, розумієш? Там куча, куча, куча підводних каменів. Розумієш? А ми щось таке придумали прикольне, цікаве, воно реально інтересне. Ну, звичайно, що люди не розуміють, але якщо я розумію, що він буде по 10, а може і по 100, а може і по 1000, розумієте? Що це має бути? Це має зайти серйозні фонди, серйозні. Є ж фонди, які мають по 100 мільйонів доларів. Вони менше 100 мільйонів доларів не інвестують. Взагалі. І вони за нами зараз спостерігають, щоб ви розуміли. Ну, вони дивляться. І коли буде момент підходу до продажу взагалі актива, є такі пресейли, там різні ці всі, коли монета виводиться на якісь торги, тобто розробники починають вивчати це все, вивчаючи аналітика, хто засновник, яка токеноміка, активи, які виходять на торги, які лістяться, знаєте таке слово, хто чув? Лістінг, розумієте, тут активи, які виходять. Ми, українці, можемо вивести компанію на міжнародний ринок. Не якісь там казахи, не якісь там китайці чи американці, розумієте, а ми. От це мене тішить і мотивує, розумієте? І якщо ми Зберемося з думками, і ми це зробимо, розумієте? І ми запустимо італійський ринок, ми запустимо той польський ринок, який би вони не були до нас скептичні, розумієте? Ну, вони є, ну і що? А що?
До грошей ніхто не скептичний, головне, щоб була модель.
Та, щоб воно працювало. А ви розумієте, що я потрачу рік-два свого часу, але я це зроблю. Що би мені це не... Скільки би мені складності, труднощів не було, я буду пробувати, так, але я якось це зроблю. І появляться люди, які скажуть, стануть плече в плече і скажуть, слухай, я теж, розумієш, теж готові тримати якийсь удар, розумієте? Ну, якогось там хейту, негативу, ну, буде всяке, розумієте? Якщо ми йдемо публічно, це, ну, це саме гірше, що може бути, щоб ви розуміли. Ну, що таке публічно? Там ж відро зразу на тебе виливають все, що хочеш, розумієш? Ну і що? Але якщо я розумію, що я щось можу зробити добре, і ми реально можемо це зробити, я не знаю, в якій ще компанії є можливість вивести компанію на міжнародні торги, бути, м'яко кажучи, співвласником, не просто дольовим учасником, який завтра тебе з тої долі легосенько так, розумієш? Ну, бо ти став невигідним для компанії по якихось там причинам, розумієте? А я маю свої стаби, все в мене чітко, розумієш? І я захищений. Іменно в тих Сейшелах можна себе захистити, щоб ви зрозуміли. Бо коли у вас прийдуть доходи більше 100 тисяч доларів, ви побачите, що з вами буде. Ну, умовно, розумієте? Просто цього нема, і ми такі, знаєте, ой, там офшорні зони чи що. Побачите, розумієте, коли почнете класно заробляти, у вас ой-ой-ой, скільки питань виникне, розумієте? Регуляції, <laughs> розумієте? І не тільки, розумієте? І класно, що є така можливість, і що компанія, що Віталій Деркач думає про це. Розумієте? Він про це думає. Він розуміє, що треба, крім себе, ну, компанію втримати в складний час. І я бачу, як він це втримує. І плюс допомогти нам. Розумієте? І він каже, я бачу, що будуть стадіони директорів. Але того ми і ці зустрічі, друзі, робимо. Задавайте ці запитання, не тримайте тут в собі. Самі складніші, самі дурніші, саме гірше запитання не задане. Але виписуйте, бо ви забудете. Треба запитатися, розумієте? Тобто записуйте все. От виникає питання. І підзарядка має бути якраз у цей мозговий штурм, щоб ми всі, да, у мене є якийсь досвід, є бачення, у вас якийсь досвід бачення. І мені якраз цікаво оця зв'язок тих людей, які ота, як Михайло Кілес, там нема місця навіть, тільки-тільки починає, і в нього його там засипають інформацію. Як її розрулити? І може ми в наступному практикумі ще ті теми закриємо, розумієш? Ну, а що б ні?
А можна я попробую підсумувати оце з тим, що поки не вийшов на торги СТАП, поки він не ліститься, так,
Угу.
Захистом для клієнта є саме договір конвертаційної позики. Правильно?
Так.
Вот, ну от це вже якось якби получається структурована відповідь в моїй голові, яку я можу передати далі.
Тільки отак, оце правильна відповідь, правильно.
І всі питання будуть зняті, бо дійсно, якщо чесно, консалтинг не всі розуміють, а насправді ми йдемо таким методом, де це є, і воно, напевно, правильно, що бізнес роздроблений і об'єднано в одну єдину компанію. Це нормально і треба про це знати.
То я про те, що насправді моя ціль в цій компанії вчитись розвиватись, я побачив тут позитив і є дійсно, ну, необмежені можливості. Так? Це дуже корисна річ. Я як людина нова можу сказати, що я взагалі вірю в то, що вся ця ідея цінності, коли ми віримо в продукт і тому його людям пропонуємо, що ми їм хочемо допомогти, вона буде більше нагороджена, чим ми будемо думати, як більше грошей заробити. А гроші прийдуть вже на то, як ми будемо до цього відноситися. Тому я думаю, що краще нам розвиватися про то, як ми вміємо подавати інформацію, думати про те, кому її подавати, чим робити швидкість, що треба швидше-швидше, бо швидше не завжди ліпше. Це моя думка, якби я не претендую, щоб зі мною хтось погоджувався, але я так розумію, що на цій площадці ми всі вільно висловлюємо свої думки.